Дивні дива – це не просто черговий серіал, а справжній культурний феномен останнього десятиліття. Від прем'єри у дві тисячі шістнадцятому році він перетворився на одну з найвпізнаваніших історій сучасності. Саундтреки, велосипеди, неонові вивіски, гральні автомати – усе це створило впізнавану естетику. Серіал надихнув людей на цілу хвилю геловінських костюмів – від одинадцятої з вафлями до Демогоргона. П'ятий сезон «Дивних див» обіцяє стати грандіозним фіналом, на який фанати чекали кілька років. Це буде завершення легендарної історії, що почалася з таємничого зникнення Вілла Байерса у маленькому містечку Гоукінс. Творці серіалу Мет і Росс Даффери не приховують, що приготували для глядачів справжні емоційні випробування. Настільки, що актори ридали, читаючи сценарій останньої серії. Проєкт уже обростає легендами, теоріями та чутками. Поки Netflix підігріває інтерес трейлерами і першими сценами, ми на Суспільне Культура зібрали всю відому інформацію про п'ятий сезон «Дивних див». З вами сьогодні Валерія Пастушенко, і ми разом з вами поговоримо про офіційні деталі нового сезону та найцікавіші теорії фанатів. Чи будуть вони пророчі? Скоро дізнаємось. Фінальний сезон серіалу вирішили випустити у кілька етапів, як це вже було з Венздей та Грою в кальмара. Netflix підтвердив, що перша частина із чотирма епізодами з'явиться двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого, друга частина з трьома серіями двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого. Ну а фінал вийде окремим релізом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року. За словами творців, такий поділ дозволив краще структурувати історію. Росс Даффер зазначив, що цього разу вони заздалегідь планували розбити сезон, тому що перша частина сприймається як окремий мегафільм із власною кульмінацією. Виконавець ролі Дастіна Гатен Матараццо радий, що сезон матиме кілька релізів, бо це дасть змогу фанатам обговорювати розвиток подій і будувати теорії між виходами серій. У фінальному сезоні буде вісім епізодів. Росс Даффер показав у своїх соцмережах, що останній епізод першої частини триватиме аж годину і двадцять три хвилини, тобто як повнометражний фільм. Брати Даффери також натякнули, що фінальна серія може тривати близько двох з половиною годин. Цікаво, що Netflix навіть планує обмежений допрем'єрний показ в кінотеатрах. Дводенна демонстрація фіналу відбудеться з тридцятого грудня. Таким чином, фанати зможуть побачити епічне завершення на великому екрані. Хоча, як жартують творці, вдома дивитися цілком нормально, особливо якщо ви не любите плакати перед незнайомцями. Ну що ж, схоже, ми можемо втратити багатьох улюблених персонажів.
У п'ятому сезоні на нас чекає воз'єднання всього основного акторського складу. І це реально воз'єднання, бо якщо в попередніх сезонах вони завжди були якось поділені і переживали пригоди окремими групками, то зараз, за словами творців, нарешті всі персонажі будуть в одному місці, у рідному Гоукінсі, а не розкидані по різних локаціях. Щодо нових облич, то дафери обіцяли не перевантажувати фінальний сезон зайвими персонажами, бо хочуть віддати належне початковому складу героїв. Втім, без новачків не обійшлося. Офіційно підтверджено чотирьох нових акторів у складі. Двоє юних дебютантів Джейк Коннелі та Нейл Фішер, а ще актор Алекс Броу і також Лінда Гемілтон, та сама легендарна Сара Коннор з «Термінатора». Фанати припускають, що Гемілтон може зіграти високопоставлену урядовицю або науковицю, пов'язану з експериментами у Гоукінсі. Отож, приблизно такі фігури опинилися на шахівниці п'ятого сезону, і тепер цікаво передбачити, яка ж буде гра і хто з персонажів вибуде. Події п'ятого сезону відбуватимуться восени тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, приблизно через вісімнадцять місяців після фіналу попереднього сезону. Творці вирішили зробити такий скачок в часі, бо актори помітно подорослішали під час перерви у зйомках. За ці півтора року світ дивних див змінився до невпізнаваності. А все через велику битву з головним антагоністом серіалу Векною. Векна – це одночасно істота з вивороту, колись хлопчик на ім'я Генрі Кріл і перший піддослідний у секретній лабораторії Гоукінса з надприродніми здібностями. Його сила – це не лише телекінез і здатність проникати в думки, а й вміння перетворювати чужі страхи, травми і провину на зброю проти них же. І, власне, внаслідок битви з ним відкрилися гігантські портали у виворіт, той самий жахливий паралельний світ, і містечко Гоукінс буквально розірвало на шматки. Влада, усвідомлюючи масштаб загрози, вводить військовий режим і розгортає полювання на одинадцять – дівчинку з унікальними психокінетичними здібностями, яка колись втекла з тієї самої лабораторії, що і Векна, де над нею також проводили експерименти і яка володіє дуже схожими силами, що і він. одинадцять або Ел, або зараз в українському дубляжі вона От, виховала в ізоляції, позбавивши нормального дитинства. І тепер вона знову змушена ховатися, поки влада для зовнішнього світу списує все, що сталося, на техногенну катастрофу, поки триває справжня надприродна війна. Команда підлітків і їхні дорослі союзники опиняються ізольованими у власному місті. І чим ближче річниця зникнення Вілла, тим відчутніше стає, що наступна зустріч із Векною вже дуже скоро. До речі, творці зазначають, що цього разу не буде повільного входження в історію, як раніше, коли нам показували буденне життя героїв і всяке таке. Ну і ми охоче віримо, бо ця атмосфера відчаю і підготовки до вирішальної сутички відчувається вже навіть з перших кадрів трейлера.
We find Vecna.
We end this once and for all. Together.
Головною загадкою, яку обіцяли розкрити автори у цьому сезоні, є природа самого вивороту, паралельного виміру, що виглядає як темна відзеркалена копія Гоукінса. Отже, можна очікувати масштабних флешбеків чи монологів, які проллють світло на таємниці паралельного світу. І справді, Netflix вже продемонстрував перші п'ять хвилин першого епізоду, які підтверджують, що сезон почнеться з повернення у той самий вечір тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, ну, коли все і почалося. В оприлюдненому пролозі ми бачимо маленького Віла, який після зникнення ховається у своїй хатинці замок Байерс у вивороті та тихенько наспівує «Should I stay or should I go?» – пісню, що допомагала йому триматися.
Should I stay or should I go?
Раптом на хлопчика нападає монстр демогоргон, і Віл тікає крізь темний ліс паралельного світу. Йому навіть вдається залізти на дерево, рятуючись від монстра, але ненадовго, бо істота наздоганяє його і затягує в слизькі ліани. Далі нам показують знесиленого Віла, оповитого щупальцями. Потім з'являється Векна, тоді ще нікому невідомий монстр, і підходить до непритомного хлопця, каже моторошну фразу: «Нарешті можна починати. Ми з тобою зробимо багато прекрасного, Вільям».
You and I, we are going to do such beautiful things together, William. Such beautiful things.
І на цьому сцена обривається. Цей пролог підтверджує давню підозру фанатів про те, що Віл Байерс зустрівся із Векною задовго до подій четвертого сезону. Таким чином, відповідь на питання, як Віл вижив у вивороті, тепер очевидна. Векна просто пощадив його, щоб далі використовувати. Та й сам Віл у другому сезоні каже, що монстр не хотів вбивати його, тільки всіх інших. А в трейлері є кадр, де Векна піднімає Віла у повітря і шепоче: «Віле, ти допоможеш мені. Останній раз». Фанати роками припускали, що Віл ще зіграє ключову роль у планах Векни, і, походу, так воно і буде. Ноа Шнап, виконавець ролі Віла, в одному інтерв'ю каже, що історія почалася з Віла і нею ж і закінчиться. Актор неодноразово підкреслював, що його герой отримує заслужену увагу у фінальному сезоні. Віл Байерс, який колись був безпорадною першою жертвою, тепер, очевидно, стане центральною фігурою у битві з Векною. Немає сумніву, що Векна спробує знову взяти Віла під контроль. І для хлопця це означає внутрішню боротьбу на тлі зовнішньої війни, і треба визнати, що це велике випробовування, бо період у Віла, чесно кажучи, досить вразливий. Як припускають фанати, Віл або принесе себе в жертву, щоб закрити виворіт, або навпаки опанує свій зв'язок і вдарить по Векні його ж силою. Це як в Гаррі Поттері. У п'ятій частині Волдеморт використав свій зв'язок з Гаррі для того, щоб ним маніпулювати. А в сьомій частині Гаррі використав той же зв'язок, щоб знайти і знищити горокракси.
що було обов'язковою умовою для перемоги над Волдемортом. Ноа Шнап, який зіграв Віла, розповідав, що задоволений розвитком свого героя у сезоні і що автори прекрасно відпрацювали арку його персонажа. Сподіваємось, що це не буде геройська самопожертва і він залишиться живим. Взагалі, одне з найпалкіших обговорень щодо останнього сезону – це хто ж загине з персонажів. Автори серіалу кожного сезону вбивали когось з героїв, що викликало обурення і навіть сльози у фанатів. Барб у першому, Боб у другому, Білі у третьому і Еді у четвертому. Тож очікувати безкровного фіналу було б наївно. Навпаки, багато хто переконаний, що в п'ятому сезоні гине не один, а кілька центральних героїв. Та й сльози акторів під час читок сценарію цілком однозначні. Коментарі авторів натякають на важке прощання із серіалом. Найочевидніший кандидат в очах інтернет-спільноти – це, як не сумно, Віл Байерс. Але не думаємо, що хлопець загине, бо це було б занадто жорстоко і нелогічно. Віл натерпівся більше за всіх. І я не вірю, що автори серіалу здатні вчинити таке з мамою хлопця Джойс, яка теж добряче натерпілася. Хоча другий популярний кандидат ще один її син Джонатан Байерс. Фанати помітили, що Джонатан, Стів і Ненсі знову утворили любовний трикутник і припускають такий розвиток. В кульмінаційній битві Джонатан загине, рятуючи Ненсі від смертельної небезпеки. І цим він нібито спокутує відстороненість, яку проявляв до своєї дівчини та сім'ї. А Ненсі після цього, можливо, залишиться зі Стівом, адже четвертий сезон явно воскресив хімію між ними. До того ж, сценаристи неабияк вкладалися в образ Стіва героя. Тому або підготували для нього хеппі-енд, або... Стів Гаррінгтон – це персонаж, за якого фанати, мабуть, хвилюються найбільше. Колись зарозумілий спортсмен, Стів став улюбленцем публіки завдяки своєму переродженню у няньку та відчайдушного бійця. Його арка розвитку одна з найкращих у серіалі, що робить Стіва потенційною трагічною жертвою для максимально емоційного ефекту. Коли у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого вийшов трейлер п'ятого сезону, то фанати забили на сполох, бо Стіва там показали підозріло мало. Однак дехто навіть припускає, що автори навмисне змонтували трейлер так, щоб нас направити на хибний слід. І насправді Стів виживе. Ще до четвертого сезону всі думали, що загине Стів, а натомість загинув Едді. В одному з Reddit-постів висловлена думка, що брати Даффери вбили Едді, бо знали, що фанати не пережили б втрату Стіва.
І сумнівно, що вони ризикнуть зробити це в останньому сезоні. У тому ж дописі, до речі, припускали, що Стів стане наступним шерифом Гоукінса. Серед інших можливих жертв часто називають Макс, якщо дівчинка таки повернеться до тями. Їй можуть дати ще один героїчний момент перед тим, як вона помре, завершивши задуману Векною жертву. І дуже часто в теоріях їй пророкують незрячість. Шериф Гоппер теж іноді фігурує у прогнозах. Спочатку його думали вбити у третьому сезоні, а вже в четвертому воскресили. А от у п'ятому він може остаточно загинути, захищаючи прийомну доньку чи родину Байерсів. Проте Девід Гарбор натякав, що фінал для Гоппера буде зворушливим, але не обов'язково трагічним. Дастіну, до речі, теж фанати часто пророкують смерть, бо він надто добрий і невинний, а такі персонажі часто стають жертвами для емоційного удару. Теорії щодо того, хто ж з персонажів загине, дуже різноманітні. Але в чому фанати переважно одностайні, то в тому, що у фіналі загине одразу двоє чи більше героїв. Дуже сподіваємось, що автори серіалу пощадять нас в фіналі, хоча це навряд. Виконавець ролі Гоппера Девід Гарбор розповідав про реакцію команди під час читання фінального сценарію. І приблизно з середини епізоду актори вже почали плакати, і особливо емоційно відреагував Ноа Шнап. Він, до речі, сказав, що у фіналі глядачі будуть просто спустошені. Очевидно, нас справді чекає тяжке прощання не тільки з серіалом, але й з деякими персонажами. Очікування фінального сезону спровокувало велику кількість різноманітних фанатських теорій. Тому давайте розглянемо найпопулярніші версії, якими фанати тішать і, звісно ж, лякають одне одного напередодні прем'єри. Одна з найгучніших теорій стверджує, що паралельний світ не існував спокон віку, а виник у момент битви Ел та Генрі Кріла у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Пам'ятаємо, в фіналі четвертого сезону був флешбек, коли маленька одинадцять, захищаючись, викинула Генрі нуль нуль першого силою у невідому порожнечу, і той опинився у вивороті. Так от, фанати припускають, що Ел не просто відкрила портал, а створила сам вимір вивороту. Якщо ця теорія правдива, то одинадцять доведеться знищити власне творіння. Після четвертого сезону глядачі помітили моторошну деталь, що виворіт застряг у той день, коли зник Віл, шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. У ньому навіть щоденник Ненсі зупинився на цій даті. Звідси народилася думка, що містечко Гоукінс, або принаймні виворіт, потрапило у часову петлю. Прихильники теорії звертають увагу на постійні паралелі між сезонами і повтори мотивів і навіть фраз. Недарма ж тема годинників і часу – це улюблений атрибут Векни. Одна з радикальних версій цієї теорії взагалі каже, що Векна міг маніпулювати часом, аби наблизити апокаліпсис. Якщо це справді так, то у фіналі героям, можливо, доведеться мати справу не лише з монстром, а й зі збоями реальності та навіть подорожами у минуле. Деякі фанати пішли ще далі і припустили, що доктор Бреннер і є Генрі Кріл, який застряг у часі і намагається контролювати ситуацію. Хоча загалом в цій теорії дуже мало логіки, бо виходить, що Бреннер тепер намагається зупинити самого себе. Існує популярна фанатська версія, що Генрі Кріл, Векна, може виявитися біологічним батьком Джейн Гоппер. По-перше, відомо, що матір'ю одинадцять була Террі Айвс, учасниця експериментів доктора Бреннера. Фанати підозрюють, що Бреннер міг використати Д Н К Генрі для запліднення Террі, прагнучи відтворити першого піддослідного. Якщо Генрі справді її батько, то фінальна битва буквально стане поєдинком батька і доньки. Це класика.
I am your father.
Якщо ще й теорія про Бреннера Генрі в часі правдива, то виходить зовсім химерно. Еді Мансон трагічно гине у фіналі четвертого сезону, але фанати досі не можуть відпустити його персонажа. На основі легендарної гри Dungeons and Dragons виникла теорія, що Еді може повернутися у фінальному сезоні у ролі Каса-зрадника. Це персонаж з Д енд Д, який спочатку був найближчим слугою Векни, а пізніше зрадив свого господаря. Саме цей паралельний наратив фанати переносять на дивні дива. Паралелей в цій теорії справді багато. У грі Кас пов'язаний з темною магією та вампіризмом, а в епізоді серіалу Еді загризли демо-кажани Векни, а ще в нього на руці татуювання кажана. За цією теорією Еді може повернутися у п'ятому сезоні вже не як людина, а як напіввампір вивороту, який спершу служитиме Векні, але в критичний момент згадає себе і повстане проти нього. Офіційно ж брати Даффери казали, що смерть Еді була необхідною та остаточною. Але попри це фанати продовжують розвивати теорію про Каса-зрадника. Розв'язка четвертого сезону залишила Макс Мейфілд у жахливому стані. Дівчина клінічно померла після атаки Векни. І хоч Ел реанімувала її, але Макс впала в кому із зламаними кінцівками і повною втратою зору. Ба більше, коли Ел спробувала знайти її у темному просторі свідомості, Там була пустка. І це наштовхнуло фанатів на думку, що її свідомість перебуває у свідомості Векни. Є і інший варіант, в якому Макс прокинеться, але залишиться пов'язаною з Векною, і буде використовувати роль каналу зв'язку з ним. У будь-якому разі, доля Макс – це одна із найбільших інтриг сезону. Фанати припускають, що в останній битві Ел і Векна вивільнять настільки величезну енергію, що стіна між реаліями просто не витримає. Виворіт і наш світ тимчасово зіллються в один. Але після цього відбудеться перезапуск. І у фіналі, коли Векна буде переможений, світ перезавантажиться назад в нормальний. І разом з цим зникне все надприродне, а виворіт перестане існувати повністю. Як наслідок, одинадцять втратить свої особливі вміння, бо джерело її сили було напряму пов'язане з цим паранормальним виміром. І Ел повернеться до нормального життя як звичайна дівчинка без телекінезу і інших надприродних здібностей. Чи справдяться хоч частково ці фанатські теорії, ми побачимо вже зовсім скоро. Пишіть у коментарях, чию смерть у серіалі ви точно не готові побачити. А з вами була Валерія Пастушенко на Суспільне Культура. Побачимось!